Ой, я не люблю цю карту.
У, я також не люблю цю карту. А я забув, що нам.
Люблю та не люблю.
А, матеріал відзняти, господи.
Люблю і ненавиджу. Нам треба знімати. Нам треба монстрів знімати. І те, як вони нас жорстко тарабанять.
Угу.
Прошарюють.
Ну я якщо що, оператор.
Дивіться, люди, добрий день.
Та ти що, ну це oh my god, просто лайки, лайки, підписки, підписки, це.
Це реберце.
У колії чи рейси, не знаю, як правильно.
О, тут рельси. Колії. Та похуй. О, щось несеться.
Це ми, це ми, це ми. <laughs> Я теж злякався спершу.
<laughs> Я зляк.
О, ну, хтось є, хтось є, хтось є.
Да.
Ой, у мене мало хп, я може зараз помру. Біжи, біжи.
Ні, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Добре, що кисень хоч є.
Бляха, оце капець.
О, ти, пиздик.
А, о, привіт, Кент. Невже ця чувіх, яку я ненавиджу?
Яка?
Ну, оця з ножиком бігає.
О, тікай, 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 там паук.
Де?
О, знімаю.
О, усьо, усьо,
Та бляха! <laughs> Ось іди. Знімаю паука. Так, біжимо, біжимо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
А де?
А, я знаю, можливо, ми зараз вийдемо, іди сюди. Є у нас шанси невеличкі.
Ну йду. Я боюсь.
Світи, світи! Бляшки, дай.
Я не можу.
Це піздець. Та де? Не надо, я в світлі, я в світлі, я в світлі.
Почекай, ми наче тут були, ні?
Ми були тут.
А.
Тут паука зустріли.
Так, так. А потім ми кудись завернули, я хз куди.
А ми назад поверталися, от бачиш, там корабель. Ну давай пішли назад.
І полетіли.
Угу. <laughs> Реально.
Я тут.
Так він ззаді тебе.
Побігли. А, ой.
Біжим.
Може, стрибаємо, чи не треба?
Ой-ой-ой. Давай зараз його обмансимо тут. Ой-ой-ой, ти хто такий? Тікай, тікай, тікай.
Ой.
О, ні, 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 я хочу жити, я камерамен.
Ай, ай.
Я оператор.
А, ні, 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 я не добираю.
Біжи. Біжи, біжи, братуха, я вірю в тебе.
У мене стаміни нема. Побігли.
О, ні, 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 знову він. Знову він. Назад. Назад швиденько. Бляха, равлик.
Бляха, і тут ще цей.
Ні. Ой-ой-ой. Я тікаю, я тікаю.
Давай потримося з нашими фонариками.
Давай. Та нащо фонариками?
<laughs>
Давай одразу пісюна. Бачу камеру, ми зараз полетимо додому.
О, я заберу. Ура! Емодзі Т.
О!
Ой-ой-ой-ой-ой, оце буде.
Доброго дня! Сьогодні з вами я, фітнес-тренер Резонюкс. Покажу вам, як треба правильно фітнес тренувати. Там червоне. Нам пизда.
Там червоний, ми знаємо, хто там. Ось о, це той самий він.
Ой, він до нас.
Обережно, бо якщо він зараз на нас націлить. Ой, він дуже швидкий став! <laughs> Тікай, тікай.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Діоперний театр. О, він впав! <laughs> Ти де?
Ти бачив? Він впав як лох самий останній.
Да, бачу, я це зазняв.
Отак от, отак от, і отак от, отак от.
Угу. Угу, угу. Угу. О, він! Він! Він!
О, да, да.
Ой! Ой!
Ай, ай.
Ой!
А ой, ти не живий.
Люди добрі, кістка, oh my God, oh my God, Макс, Макс, візьми крестку візьми, о, покуштуй, покуштуй, як на смак, як на смак.
Кістка, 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 кістка.
Ммм, смакота.
Фу, хуй, блядь.
<laughs> Зроби ще йогу, йогу, йогу ще зроби. Над кісткою, над кісткою, опана, опана, от туди ту кістку, от тара-та, не може та кістка, лише Макс так може.
Оп, вот так от, вот так от.
Равлік, равлік. Давайте я пригну до равлика, щоб ви побачили, наскільки це круто.
Точно?
О, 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 ви бачите, це суперово, це суперово, чуваки, я люблю равлика.
Не. Ай, ай, ай. Уй, уй. Я ньому більше сподобався, ніж ти.
Ти йому більше сподобався?
Сорян.
Ну добре.
Не надо, тільки не пробуй.
І Макса трішечки пососав йому вже, як бачите, йому також добре, приємно.
Все, побігли. Ушов.
Пригаємо на низ, народ. 3, 4.
Давай, три. Я його скинув. Ой.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ай. Ой. Ай-яй-яй-яй-яй.
А, це було дуже неприємно.
О. Та чого, нормально, я просто...
Ой, я камеру забув вимкнути.
О! Чекай, я не знаю, куди я.
Одну секунду. Я ось його знімаю. Не надо, тільки не мене. Тільки не я. О, ні, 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 він мене схватив.
Ти.
Він схватив мене. Ні. Тікай, тікай від нього. О, мене рука застрягла. Я застряг. А ні, все добре.
Ой, ти живий.
<laughs> Єбать, ти улетів тільки що.
Що твориться?
Ні.
Та я сам в шоці.
Запис. Ні, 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 ні. Камера, забирай камеру. Ні, ні.
Я.
Камера. Камера.
Усьо, тільки обережно, тут оця фігня.
Череп.
Так, о, ось, бачиш?
О, міна! Ти де?
Та я понял.
Та куди ти біжиш, блін? Давай назад вертатися.
Я злякався просто, так ми назад і вертаємось.
А. Ми взагалі назад не вертаємось. Ми таку в сраку забігли. Ти так нас далеко заводиш.
Ти йди сюди. Я знаю, я тут вже пробігав по сотні разів.
А, ну добре, добре. Добре, вибач тоді. Сюди давай. Ось. О, ні, це паук! Це паук!
О, ні. Ось ти! Іди. Ззаді! Ззаді! Ні! О, ні! Нам дупа.
Алло.
Алло.
Що таке? Алло.
Алло.
Ти мене чуєш?
Алло.
Алло, алло.
Алло.
Чуєш?
<laughs> Ідем.
Чуєш?
Та чую! Алло.
Алло.
<laughs>
Алло, я тут. <laughs> Ай, боляче взагалі.
А ти де?
Ой, я тут, я тут.
Де ти? О, падай, падай. Падай, падай туди.
Не треба. А може ти впадеш?
А давай, хто впаде, той лошара.
Диви.
Давай та в дірку.
Давай.
Ні, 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 ні. Тихо, тихо, тихо. Обана.
Ой, ні, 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 ні.
Давай, давай. Зараз кину. Ні.
Майлз.
Оу.
Чув? Я знаю, як нам оці МС заробляти.
Як?
Ось я те тягну в кімнату.
І що тут?
Показую. Нам треба знімати. Ой.
О, реально?
О, нам щось прийшло. Я побіг.
А ну бистренько, це спонсорська угода.
Спонсори?
Сумочка.
А ну.
Сумочка. <laughs> Сумочка Херманс.
Дай.
Та ти що? Так, нам треба її просто зазняти.
І що? А, це типу зняти, окей, ясно.
Та, ти маєш гарно про неї все розказати.
А вона не пропаде?
Ні, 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 не пропаде, лягаємо спати. Камера, мотор. Сумочку візьми в руки, бляха, сумочку, Де сумочка?
Сьогодні це. <laughs>
Куди ти сумочку? О.
Ось, дивіться, я хочу вам представити сумочку Hermes Birkin Bag. Це дуже файна сумочка. В ній ви можете проносити все.
Менше, менше слів, менше слів, бо нам ще треба зазняти.
Від... Коротше, цей, можете все, купуйте.
Заїбезна сумочка, купуйте знижкою 60% від нашого канала MW чи Резонюс, коротше, 20%, все, дякую всім за перегляд.
Наш промокод Босін 1488.
Зроби йогу. О, дивіться, як гарно робити йогу з цією сумочкою, все, до побачення.
І співав цей.
Це хто?
О!
Йоперний театр!
Чекай, чекай, чекай.
О, сумочка, сумочка, показуй сумочку перед ними, дивіться.
Сумка, сумочка, сумочка. Дивіться, цією сумкою, бачите, бачите?
Дивіться, диви, тянеться до сумочки, хоче сумочку забрати. Невеличкий переказ цього епізоду. Ми обговорювали, хто піде по камеру, яку втратили минулої подорожі. Ну і дійшли до того, що пішов Резонюкс, а я залишився в камері та чекав на нього. <laughs> Удачі! Так, дивлюся на відстань. Він наче ось, як бачите, біжить, рухається, це дуже добре, бо якщо б не рухався, то було б значно гірше. Але недовго сиділося мені, як я вирішив піти також шукати камеру. Шо, блядь, а де камера?
Так тут ж камера була. Ой, fuck.
Я нього заманцю зараз.
Ти не заманциш, взагалі кисню немає, ти зараз здохнеш просто. Хорош.
Тоді до побачення.
Ні, не сюди, наверх.
Наверх!
Ну що ж, народ, ми вже чуємо маньяка.
Ти чого мені?
А там ось знизу, прям знизу, дві камери.
Та, але...
Хто?
Ой, маньяк, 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 маня, ня, ня, ня.
Маньяк! Ой-ой-ой! А-на-на-на, а ти де?
Ой-ой, ай, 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 не надо, дядя, только не.
Блядь. О, <laughs> тільки не я, я ж оператор. Ой-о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 й, зараз рубане. А нехай, давай разочок.
Рубану.
Давай разочок, щоб спинка не боліла, де ти?
Давай. Зараз так разочок, що аж цей.
А, ось все ти. Давай, давай. Ох ти, йопер. Все, досить. Досить, нормально, нормально, нормально було. Кадр був. Або давай ще раз. Ой, хорошо як. Все, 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 я буду йти, вибачте.
Дебіл.
А, це його займається. <laughs> О, бляха.
Все, побігли, побігли.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all.